Запрошую вас до відвертої розмови з собою. Відкрийте своє серце до запитань і відповідей. Можливо, ви ніколи не були з собою вкрай відвертими. І тепер цей час настав. Знайдіть положення, яке є найкомфортнішим для вашого тіла і яке дозволяє розслабитися вашому розуму. Ви можете сидіти або лежати, як вам зручніше. Коли переконаєтеся, що вам абсолютно комфортно, м'яко заплющіть очі. Зробіть глибокий вдих і випустіть все повітря під час видиху. Повторіть цей процес, зробивши ще один глибокий вдих і видих. Зосередьте свій розум і тіло на теперішньому моменті. Зверніться всередину себе, до свого серця. Відкрийте його до запитань і відповідей. Зробіть ще один глибокий вдих і видих. Зараз я поставлю вам кілька запитань. Не потрібно відповідати вголос. Просто зверніться до свого внутрішнього світу і будьте уважними до своїх відповідей.
Я дам вам трохи часу, щоб обміркувати запитання після того, як я їх поставлю. Дозвольте вашому серцю і душі відкритися ще більше. Ми часто знаходимо різні виправдання, які заважають нам реалізовувати свої мрії. Що змушує вас відкладати реалізацію цих мрій? Чи було у вас щось, чого ви бажали так сильно, але так і не зробили? Чому так сталося? Дайте собі час на відповідь. І далі відкривайте своє серце і душу. А коли вони будуть готові, нехай промовляють до вас. Вам не треба докладати жодних зусиль. Просто слухайте своє серце і душу. Якщо вам стало важко, зробіть кілька глибоких вдихів носом і видихів ротом. Можливо, десь у тілі ви відчуваєте напругу. Подихайте це місце. І далі слухайте.
Щойно відчуєте знову найменшу напругу, глибоко вдихайте носом і видихайте ротом. І слухайте, слухайте. Можливо, ваші серце і душа промовляють до вас сотнями голосів. Можливо, це один голос. Хай що ви чуєте, і далі слухайте. Дозвольте вашій душі і вашому серцю і далі промовляти до вас. Слухайте і дихайте. Можливо, ви вже почули відповідь, чому ви відкладаєте свої мрії на потім. Можливо, це страх, можливо, невпевненість, можливо, інші причини. Слухайте і далі, що кажуть вам ваші серце і душа. Без осуду, без звинувачень. Просто слухайте. Якщо у вас на очах з'явилися сльози, дайте тому бути. Нехай ця розмова закладе початок ваших трансформацій. Почути себе, щоб зрозуміти. Почути себе, щоб осягнути. Почути себе, щоб усвідомити. Почути себе, щоб знати.
Коли відчуєте, що всі відповіді на сьогодні озвучено, подякуйте своєму серцю і душі за цю розмову. Подякуйте за те, що ви розпочали цей шлях змін, цей важливий шлях до реалізації ваших найбажаніших мрій. Можливо, цієї миті вам потрібна підтримка, дайте її собі. Ви можете обійняти себе руками, сказати собі якісь теплі слова, без жалості, а зі співчуттям і любов'ю. Вдихайте і видихайте. Цієї миті ваші тіло і розум об'єднуються. Вони починають взаємодіяти, щоб ці зміни сталися. Дозвольте бути цьому зв'язку. Дозвольте йому принести найбажаніші для вас плоди. Протягом дня ваша підсвідомість і далі працюватиме над відповідями. Можливо, цей процес спочатку буде непомітним для вас. Можливо, ви вже відчуєте певні зміни. Хай що відбуватиметься, просто і далі відчувайте зв'язок із власним серцем і зв'язок між вашим тілом і розумом. А тепер зосередьтеся на власному диханні. З вдихом і видихом відчуйте власну цінність, власну гармонійність. Подякуйте собі за те, що сьогодні ви відкрили власне серце власним думкам, дозволили їм промовляти одне до одного, дозволили собі говорити і чути.
Зробіть це власною звичкою. Промовляти до себе від свого серця і слухати себе. Якщо потрібно, повторіть цю медитацію. Можливо, у вас виникнуть іще питання. Будьте відвертими з собою. Лише так ви можете гармоніювати свій розум і дух, щоб ця єдність дозволила проявитися всьому, чого ви так бажаєте у вашому житті. Побудьте в цій гармонії, зробіть глибокий вдих і видих. Хай ваше дихання пульсує в ритмі цієї єдності. Побудьте у цьому стані ще певний час. А коли будете готові повернутися до теперішнього моменту, відчуйте власне тіло. Порухайте ним м'яко і з любов'ю розплющіть очі. Подякуйте собі за той досвід, який ви щойно прожили.